Дорогий отець Архімандрит, дорога браття, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день ми вшановуємо усікновення глави пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. І найперше питання, яке виникає, а чому ми вшановуємо таку подію? Адже це є вбивство. Ми чули з Євангелія, що четвертовладник Ірод на догоду своїй коханці, яку він беззаконно взяв за дружину, хоча вона була дружиною його брата Филипа, і заради дочки, яка гарно танцювала на бенкеті на честь дня його народження, так що догодила йому і гостям, і він клявся, що дасть їй все, чого вона просить, навіть до половини царства, наказав пророку Божому відрубати голову і віддати на блюді. То хіба ми це святкуємо? Ні, ми святкуємо не вбивство, а ми святкуємо вірність, яку пророк виявив Божій правді навіть перед обличчям смерті. Бо він був і посаджений в в'язницю через те, що свідчив правду. Він міг мовчати. Ніхто не примушував його хвалити Ірода чи підтримувати те, що він робив беззаконне, але міг не говорити. Однак, як пророк, він не міг не свідчити правди. І цю правду він засвідчив навіть своїм самим життям. І ось цю вірність Божій правді ми і прославляємо, що Іоанн Бога і свідчення істини поставив вище навіть за своє власне життя. Із читання, яке ми чуємо в сьогоднішній день, ми маємо також серед інших важливий урок, тому що сказано, що хоча Ірод і всадив у в'язницю Іоанна, але любив слухати його, і навіть дещо з того, що той говорив, виконував. Чи не нагадує це нам, дорогі брати і сестри, наше життя?
І наше ставлення до Божих заповідей і повелінь. Бо те, що любе нашому серцю, що приємне із Божого Слова, ми слухаємо і навіть виконуємо. Але коли Боже Слово викриває нас, коли засуджує наші гріхи, то чи завжди ми приймаємо таке слово? Отак і Ірод те, що йому було до серця, слухав і навіть виконував. Але те, що викривало його гріх, він відкидав і навіть погодився убити того, хто свідчив правду. І тому, дорогі брати і сестри, не будемо наслідувати нечестя Ірода, але маємо наслідувати вірність Божій правді святого Іоанна. Вірність в усьому, навіть якщо загрожує смерть. І нехай Господь і молитовне заступництво цього великого пророка, про якого сам Господь сказав, що серед народжених жінками немає більшого серед людей, ніж Іоанн Хреститель. Нехай його заступництво молитовне зміцнює і нас бути вірними правді, не відкидати Божого Слова, коли воно викриває нас, але виправлятися і таким чином досягати спасіння. Богу нашому слава на віки віків. Амінь. Спаси Господи.